І ми продовжуємо серію репортажів про кабінети президії. Сьогодні ми в гостях у Андрія Парубія. Ось бачите, справа відчинені двері – це кабінети охорони. Нам заборонили знімати, але тут саме перевіряють посвідчення особи, які заходять новоприбулих. Добрий день. У вас так світло тут. Не економите електроенергію, так?
Економом треба виключити.
Ми бачили, у вас охорона. Це е, такі особливості вашого кабінету, та я розумію.
Після того, як е, українські розвідки дали інформацію про те, що готуються щодо мене дії російських спецслужб, е, і по даних розвідки їхня ціль була вивести мене в Росію для показового суду і по Майдану, і по подіях в Одесі. Ну, після того я вперше за своє життя дав згоду на охорону.
Знаєте, хто був попередником в цьому кабінеті до вас?
Іванчук.
Угу.
Тобто до того, як я, власне, сюди зайшов, так, був Андрій Іванчук.
Андрій Іванчук, правильно?
Я розумію, це було пов'язано з тим, що довгий період не було першого віце-спікера.
Він був головою комітету тоді, так тільки?
Так, так, був головою комітету. Єдине, що я змінив, мені вкрай необхідно було робочий стіл для проведення нарад. Тут у мене сейф і для одежі, шафа, і вишиванка тут.
Сейф? Ага, можна подивитися?
Звичайно.
Ага.
Такий закапелок, я не знаю.
Угу. А цей сейф для чого чого?
Я на його в житті не відкриваю його, чесно кажучи.
Серйозно? Може, там хтось щось зберігає?
Ні, я розумію, що моя приймальня має ключі до нього.
Ага.
Але, ну, питаєте, чи щось необхідно? Ну, в принципі, в мене немає жодної необхідності щось в сейфі тримати, і тому я навіть ключів не маю. Кімната відпочинку знаходиться. У нас така кімната відпочинку.
Ага.
У мене тут частіше кімната для нарад. То, власне, дуже часто тут.
Угу.
Такі менші наради, коли там вже десять-дванадцять чоловік, то там, а коли це кілька чоловік, то дуже часто тут, особливо коли ми п'ємо каву. Тут я переглядаю папери, тут я читаю законопроекти досить часто.
Угу.
Це така.
Картину бачимо, це, це подарунок, та якийсь?
Це подарунок, так, ще минулого року на день народження, ще до подій в лютому, ще до початку війни. Це подарунок від Укроборонпрому.
Теж подарунок, так?
Розмістив його в кабінеті, оскільки це не є публічна частина кабінету.
Це такий тривожний, та можна розбити скло і...
<laughs>
Чи він не працює вже, мабуть, так?
Ні, насправді, ні, це бойовий, але насправді там переобладнаний він так, що він не може використовуватися як бойовий.
Угу. Угу.
Ну і все, і тут в мене, ну, то, що називається
Кухня.
кухня, так.
О. Ви користуєтесь?
Ні. Ні, не користуюсь.
І президент у вас.
Це теж подарунок Святослава, це голка мого давнього товариша.
Його на кухню розмістили.
Тата. А я, я, вибачте, ви так знімаєте, я й не розміщую його. Він просто, ну, перебуває тут тимчасово, скажімо. Це перехід до кімнати охорони.
І самий улюблений мій момент тут.
Ще одна кухня.
Та, ну, то, то, вже, то, вже, то, вже ніби, то вже ніби частина охорони.
Ага, це їхня кухня. Ага.
Але самий, звичайно, мій улюблений момент, ну, то ексклюзив, я думаю, що ніхто, ніхто не бачив. Це гвинтовий хід на дах. Ну, це мене...
А, а ви там вже були?
Ні, я там, ну, я тільки відкривав двері, не виходив.
А давайте спробуємо перший раз. Якщо перший раз, то вже до кінця.
От найбільше мене це потішило, що це для того, що коли народ оточить.
Через дах тікати.
Я розумію, да, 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 на вертольотний майданчик. Це мене, це мене дуже потішило, коли тільки зайшов. Ну, бачиш, тут цілковито якась така атмосфера ремонту. Ну, це, звичайно, повний ексклюзив, бо я думаю, що ніхто про то ніколи не, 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 не знав.
То у вас є можливість для евакуації, так?
Так.
Ексклюзивно.
Навіть розповідали, що одного разу, коли шістнадцятого січня, що заблокували Калєтніка, і він раптом появився в залі.
Ага. Ага. Ага.
То мені розповідали, що він піднявся на дах, я не знаю, того мені розповідали їм цей, піднявся на дах, з даху спустився і таким чином попав в зал. Душова.
А, так у вас і душова є.
Так. Так.
Нічого собі.
Та, бракує місця для якогось турніка або будь-якого мінімального речі, що можна було повисіти, що можна було вправо поробити. Оце, напевно, найбільше, що бракує.
Хотіла би запитати вас про телефони, так? Це у вас...
Я з ними до сих пір не розібрався, я вам скажу. Це такий трошки, знаєте, є і рудимент радянського минулого. Звичайно, двохсотка – це є захист, це є зв'язок, який, коли, ну, говориш з керівником Служби безпеки, чи зовнішньої розвідки, чи з іншим, звичайно, в тому є логіка і є потреба, щоб зв'язок був захищений, в тому є потреба. Ну, але їх забагато. Тим я взагалі не користувався ніколи в житті. Кабінет міністрів, президент, інше. Коли я прийшов в ер ен бе о, ну, я місяць взагалі не знав, як до того доторкатися. Купа телефонів. <laughs> Я...
Там ще більше було.
Та... Ні, десь так само було. Я кликав з приймальні дівчат і кажу, наберіть мені того-то, наберіть мені того-то. <laughs> Я поняття не мав, як натискати і що робити. Я пам'ятаю, пройшов місяць чи два, аж поки я почав адаптуватися і якось набирати самостійно. Зараз я ще попросив, щоб мені отих, ну, з ким я найчастіше зв'язуюсь, ну, щоб були їхні двохсотки, трьохсотки, щоб воно весь час було на столі, щоб я не мусив шукати по книжечці.
А орден це у вас що?
Зовнішня розвідка. Книжки підібрані не за принципом того, що я читаю, ну, а за принципом того, ну, коли такий атошний кобзар, там недавно хтось з депутатів дарував.
Що подарували, так?
Від Маккейна. Коли зустрічався з Маккейном, він мені подарував свою книжку авторства, яка тільки вийшла, справа моїх батьків.
Дивитесь телевізор, чи воно...
Тут де система Ради? Я не знаю, звідки вона і як. В момент, який я забігаю в кабінет підписати якісь документи, то я точно бачу, скільки є до голосування, і біжу назад, щоб проголосувати.
Над чим зараз працюєте от в дану хвилину?
В даний хвилину це порядок денний на наступний тиждень. Тобто це є, <clears throat> це є проект порядку денного повний, ну все, що дали комітет. У нас зранку була нарада, де ми визначали по тих, власне, законопроектах порядок денний наступний тиждень. У нас робота побудована таким чином.
Що в середу відбувається, ми акумулюємо всі законопроекти, які були подані комітетом. Відбувається експертна рада, в яку входять представники від всіх фракцій, не голови, а представники. Ми вже наперед визначаємо відношення тої чи іншої фракції до того чи іншого законопроекту. Для того, що якщо законопроект не має необхідної кількості підтримки, ну, відповідно, його не треба виносити в зал, поки не буде знайдений компромісний варіант. Фактично в понеділок на погоджувальній раді, ну, коли ви приходите як журналісти, ви там вже бачите результат багатоденної роботи. Там вже може появитися якесь термінове питання, якесь...
Це більше робота на камеру, так? Погоджувальна рада.
Ну, та, на, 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 насправді часто голови фракцій там, ну, швидше політичні свої позиції висловлюють, mm-hmm. бо вся експертна робота проводиться протягом тижня. Але дуже часто наша робота впирається в питання дисципліни. Коли всі фракції підтримують, коли всі вважають, що закон прогресивний і правильний, бах, і в залі нема людей.
Ми хотіли би вас запитати, як та, у представника Народного фронту. Багато депутатів Народного фронту зараз помічені за кнопкодавством. Як з тим боротися?
Я на фракції неодноразово це питання піднімав і говорив, що для таких дій не може і не має оправдання бути. Воно виглядає трошки кумедно, що коли ми були в опозиції і блокували трибуну, інколи цілими днями, не допускаючи кнопкодавства. І воно тоді, звичайно, викликає велику недовіру суспільства, що коли ви в опозиції, от ви ж так себе ведете, а як при владі все міняється.
А то, можливо, вже варто запровадити, знаєте, якісь дисциплінарні покарання, чи штрафи фінансові, чи якісь там...
Ну, є в нас законопроект, зараз лежить про штраф. Ну, як зняти з народного депутата штраф? Ну, це насправді швидше для того, щоб пару сюжетів зняти.
Скажіть ще, як ви ставитесь взагалі до такого, до такої пільги депутатської, як автопарк?
Не трактую це пільгою. Вважаю, що це забезпечення роботи народних депутатів. Я пригадую, коли я вперше приїхав в Київ. Коли я став народним депутатом, це було, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі восьмому році. Чи заїхати на п'ятий канал, чи заїхати на ес ті ві, чи на один плюс один, я не київський, я поняття не мав, куди їхати. Для тих депутатів, які не є бізнесменами і не мають ніяких мільйонних доходів зліва справа, це важлива функція, яка допомагає їм в виконанні своїх обов'язків.
Якщо звернутися до грузинського досвіду, у них автомобілем забезпечує партія. Тобто тут така історія, у них парламент в Кутаїсі, знаєте, там ще є проблема з так само.
Ну так, ну тільки, так, тільки ми можемо поставити інше питання, а де за кордоном партії кошти беруть? От я був здивований.
Державне фінансування.
Розумієте? От воно все ж одне друге тяне. От я був у Франції, був здивований. За один голос політична партія отримує одне євро. Тобто проголосувало чотири мільйони французів. Політична партія отримує чотири мільйони євро. Тоді держава, розуміючи, що вона дає партії кошти бюджетні, вона може перед партією ставити вимогу. Маєте своїх депутатів, ми вам виділили кошти, ви, будь ласка, забезпечте їх. В нас же ця система цілковито непрозора. І якби я зараз сказав, що необхідне державне фінансування партій, Був би величезний громадський шум. Як ще й партії фінансувати з бюджету? Все дуже просто. Не фінансує держава, починається корупція. Починають фінансувати олігархи. І політичні партії бродять між різними олігархами, хто більше дасть, чи той, чи інший. А в кінці кінців ми дивуємося, чому в парламенті важко провести будь-який антиолігархічний закон. Та тому що створюється така система правил, яка призводить до того, що партії стають заручниками дуже часто того чи іншого олігарха.